Водичка для них. І такі пелікани. Ну що, привіт. Зблизька ми підійшли, зблизька. Привіт, де ви там? Ага. Що ти там їси? Кору їси? Що, до мене йдеш? А ти мене не нап'єш тим хвостом чи, чи дзьобом. А, мале. Ох ти, які гарні. Ох ти, які крила. Піднімають крила, мабуть, щоб вітер продув трохи. Бо дуже жарко, я так спарилася в кофті теплій. О, які звуки тут є. Які звуки вони видають, да? Ти.